Весна-це час тривоги для садівників по всій Україні. Ми провели зиму, вивчаючи каталоги насіння, немов порно, і тепер чекаємо на одне – ґрунт, прогрітий до 50 градусів. Не рідкість у березні побачити в садових центрах людей, одягнених як снігові люди, з візками, повними ніжних рослин, помідорів, перцю. І почути одне й ті самі від касирів: ще надто холодно для цих рослин, їм потрібно залишатися в приміщенні щонайменше до Дня Матері. Якщо ви коли-небудь дивилися на зворотний зв'язок пакетика з насінням, то скрізь побачите фразу «до останніх заморозків». Посіяти за 6 тижнів до останніх заморозків, висадити в ґрунт після останніх заморозків, почати вирощування в приміщенні за 12 тижнів до останніх заморозків. Може здатися, що останні заморозки – це як День податкової, фіксована дата. Але це не так, і саме це – прокляття шкірного садівника. Садівництво – це гра на удачу, адже ми робимо ставки ще в лютому, намагаючись вгадати, коли почати сіяння, не знаючи, коли настане весна. Пізня весна – це проблема, бо рослини продовжують рости в теплицях, а місця для них вже не вистачає. Вони як випускники, які засиджуються в батьківському домі. Минулого квітня у мене в вітальні стояло 400 квіткових розеясади, яким нікуди було дітися. Вони точно не могли йти на вулицю. Я винесла урок з минулого року, коли пішла перевірити розеясаду, залишену на ніч, і побачила сніг 14 квітня. Як зрозуміти, коли рослини готові до вулиці? Кількість овочів і квітів, які ми асоціюємо з літом: помідори, перець, баклажани, кабачки, огірки тощо, ніжні. Їм потрібне тепло, щоб прорости і рости. Смороду не переживуть заморозків. Насіння навіть не проросте при температурі нижче 10 градусів, а для швидкого проростання потрібно щонайменше 15. Щоб розеясада вижила на вулиці, ґрунт має прогрітися до 15 градусів і вище. Найкращий спосіб перевірити термометр для ґрунту. Хоча ваші місцеві садівничі групи вже наспівно обговорюють цю тему, краще знати свій власний ділянку. Різні зони вашого двору прогріваються в різний час. Перевіряйте температуру на глибині щонайменше 20 см. Якщо тиждень поспіль ґрунт тримається на рівні 15 градусів, можна сміливо висаджувати розеясаду. Як продовжити тепличний сезон, якщо потрібно? Підлога у вітальні – не ідеальне місце. Рослинам потрібне світло, тепло і вода. Якщо місця вже немає, час для додаткової теплиці. Найпростіший варіант – розкладна теплиця.
Я віддаю перевагу низьким моделям, оскільки високі дешеві варіанти погано витримують вітер і не тримають холод. Додайте до такої теплиці агроволокно, і ваша розеясада буде в теплі, поки ви не почнете її загартовувати. Я додаю кількість шарів агроволокна або покривного матеріалу, а зверху куля плівки, підійде і будівельна. Це працює як ковдра, і залежно від щільності агроволокна та кількості шарів може добре утримувати тепло. Як загартувати рослини? Ваші рослини виросли в ідеальних умовах за підігрівом, стабільною температурою та вологістю. Наведіть, якщо ґрунт прогрітий до 15 градусів, вулиця стане для них жорстким пробудженням. В результаті рослини можуть отримати шок, сподіватися ріст, стати слабшими або навіть загинути. Тому перехід має бути плавним. Цей процес називається загартовуванням, ми поступово звикаємо рослини до суворих умов протягом тижня. Наведіть у теплиці можна підготувати рослини до вулиці, зміцнивши їх стебла. Використовуйте вентилятори, щоб створити легкий рух повітря, це зміцнити стебла. Часто торкайтеся розеясади, це корисно і для вас, і для неї. Поливайте регулярно, але не перелив. Найчастіша проблема – надлишок вологи. Ідеальний варіант – полив знизу, коли вода подається у піддон. Давайте розеясаді якогось більше світла, розміщуючи його близько до листя, щоб вона не витягувалася. Якщо ви купили рослини в садовому центрі, швидше за все, їх вже загартували. Але якщо їх досі тримають у теплиці або накривають на ніч, вам доведеться зробити це самостійно. День 1. Перша прогулянка. Винесіть розеясаду на вулицю в затінене місце на кілька годин у середині дня. Тінь дуже важлива, вона допомагає рослинам адаптуватися. Потім занесіть їх назад і нагадайте, що вони ще можуть насолоджуватися теплом. День 2. Знайомство з сонцем. Сьогодні поставте рослини так, щоб смороду одержували трохи сонця, але не прямого. Через кілька годин знову додому. День 3. Сонячні ванни. Сьогодні повне сонце на кілька годин. Переконайтеся, що рослини добре полили перед виносом. Після 3-4 годин назад у приміщення. День 4. Більше сонця. Знову винесіть рослини на повному сонці, але вже на 5-6 годин. День 5. Перша ніч на вулиці. Сьогодні рослини залишаються на вулиці зранку до заходу сонця. Ввечері останнє спокійної ночі вдома.
День 6. Самостійність. Ранком винесіть рослини на вулицю і залиште там на ніч. Якщо можливо, підніміть їх, щоб захистити від слимаків, зайців чи гризунів. День 7. Висадка в ґрунт. Сьогодні залишкове пересадження. Ідеальна година пізня вечірня пора, щоб рослини встигли від стресу без палючого сонця.